Західна околиця міста Комарно Львівської області. Парк, закладений у XVII столітті, має статус пам'ятки садово-паркового мистецтва. Проте насолодитися мальовничими пейзажами і відновити життєві сили в зеленій оазі не вийде. Хащі, сміттєзвалище і спустошливий панський маєток страхають наслідком руйнівної діяльності людини. Це не примара, а світлини палацу, побудованого на межі XVIII-XIX сторіччя польським шляхтичем Юзефом Лянцкоронським. Ще декілька років тому двоповерхова будівля з колонами та аттиком над арковим входом зберігала міцні стіни. Зараз центральна частина розбита і розібрана на цеглу, а кутові останки не піддаються жлобам та нехристям. Обійстя польських магнатів перетворено на суцільний смітник. Напевно, жителі Комарно і сусіднього Переможного змагаються накопиченні непотребу на руїнах маєтку землевласників. Велике подвір'я аристократів було облаштоване ліхтарями і квітниками, а зараз всюди сліди вандалів та шукачів скарбів. Вікові модрини, липи, ясені та буки оплакують колишню велич палацу та з сумом спостерігають за жахливим явищем на розгромленій садибі. Спадкоємицею родинного гнізда була Кароліна Лянцкоронська, педагог, мистецтвознавиця, випускниця і викладач Львівського університету, в'язень концтабору. Під час Другої світової війни остання представниця шляхетського роду працювала медсестрою і надавала гуманітарну допомогу. В Переможному, колишніх Хлопах, меценатка замовила проєкт і фінансувала будівництво церкви Покрова Пресвятої Богородиці. Від фонду Лянцкоронських Золочівський замок теж отримав ресурси на влаштування експозиції. Колишня власниця маєтку прожила 104 роки і перед тим, як спочити, попросила привезти їй купку землиці з родинного маєтку, з якою й поховали Кароліну в Римі. Складені мішки і спиляні дикі зарослі свідчать, що на подвір'ї відбулася толока з прибиранням території, але такого благодійника, як Лянцкоронська, вже не знайшлося.